Пробігти 5 кілометрів і водночас подякувати тим, хто дарує шанс на життя. У Тернополі цими вихідними провели символічний забіг до Всесвітнього дня донора крові. На старт вийшли понад півсотні учасників – від дітей до досвідчених бігунів. Хтось долучився, щоб підтримати важливу справу, хтось, бо здає регулярно свою кров. Та для кожного це був не просто спортивний виклик, а спосіб підтримати тих, хто допомагає іншим.
Сьогодні весь світ святкує День донора. Це почесне і престижне ім'я, коли люди діляться не тільки хорошою справою, а й частинкою себе. Безпосередньо організатором події «Biopharma Plasma» разом з Тернопіль Рандей як партнери.
Серед учасників забігу Роман Мандзій. Тернополянин не лише бігун, а й почесний донор плазми крові. Чоловік не пропускає жодної можливості стати корисним для тих, хто цього потребує. Каже, для нього це своєрідний спосіб донату.
Як тільки плазмоцентр в Тернополі відкрився, я одразу ж, не думаючи, став донором. І практично кожні 2 тижні я хочу здавати плазму. Ось, як тільки побачив анонс, прийшов, звичайно, я займаюся бігом. І таке пропустити для мене це було б щось. Нічого страшного в тому немає. Ну, тобто, ти практично кров не здаєш, просто з цієї крові відфільтровується плазма і тобі вертається назад, в принципі, з розчином.
Маршрут забігу пролягав набережною Тернопільського ставу. Першими фінішували Андрій та Валентин, учасники місцевої бігової спільноти. Кажуть, такі ініціативи – це подвійна мотивація та можливість об'єднатися навколо важливої ідеї.
Хотів пробігти, отримати якийсь кайф від цього. Багато сьогодні людей і було весело. Мені сподобалось.
Як я сказав одноразово, що це кожної суботи в нас рандей на 9 ранку. Відповідно, так збіглись обставини, що і день донора вийшов, тому вийшло так два забіги в одному. Тому я задоволений, що приймав участь.
Та головна мета такого заходу – привернути увагу до донорства плазми. Саме з неї виготовляють ліки, які рятують життя у критичних станах, після важких ДТП, складних пологах, тяжких пораненнях. Цих препаратів потребують дорослі і діти з первинним імунодефіцитом та з онкологічними захворюваннями. А сама процедура ще й корисна для організму, зменшує ризик тромбозів і серцево-судинних захворювань, очищує кров, зміцнює імунітет.
Також ми запрошуємо тернополян долучитися до цього донорського руху, стати донором плазми крові. Це можна робити що 14 днів. І що саме головне, з цієї плазми роблять життєво необхідні ліки.
Також з нагоди Дня донора «Biopharma Plasma» спільно з партнерами організували яскраве дійство для тернополян. Хімічне шоу для дітей, танці, скрипка, майстер-класи – усе це створювало особливу атмосферу вдячності та натхнення.
Вже в перші дні ми відчули, що Тернопіль – це не просто люди, це люди з великим серцем, які приходять до нас, неодноразово роблять донації, які регулярно відвідають наш плазмоцентр, плазму здають кожних 2 тижні. Донорство – це не лише про медицину, це про тил, про підтримку, про небайдужість, про єдність нас усіх.
Також під час заходу тернополяни могли визначити свою групу крові, дізнатися більше про донорство плазми та вступ до Українського реєстру донорів кісткового мозку. А партнерів центру та активних учасників руху відзначили подарунками. Серед нагороджених Наталія Крутько. Жінка стала сотим донором плазми у Тернопільському центрі «Biopharma Plasma».
Я побачила рекламу в соцмережах, і на той момент мені не можна було здавати кров, і я вирішила здавати саме плазму. Це була моя друга донація, коли я стала сотим донором. Тобто за 2 тижні після першої можна було вже робити другу донацію. Я прийшла і виявилося так, що я сотий донор, і мені було дуже приємно, що я можу й допомогти.
Кожен охочий може не лише здати плазму крові, а й долучитися до великої спільноти донорів – людей, які щодня дарують надію іншим. Зробити це можна у центрі «Biopharma Plasma», що розташований у Тернополі на вулиці Бродівській, 14.